Всім привіт! Нарешті відео буде про моє, про мою майстерню. Я вже, чесно вам скажучи, і забув, колись пообіцяв одному з підписників, коли я наберу тисячу підписників на каналі, то знімлю відео про свою майстерню. Зараз на каналі вже більше двох тисяч, відео я все-таки, все-таки не зняв. Краще пізно, ніж ніколи, так? Давайте почнемо з того, що оце місце, яке ви завжди бачите при огляді, <clears throat> при огляді чи ремонті бензотехніки. Ось так воно виглядає, коли віддалитись. І ось так в загальному виглядає моя майстерня. Це вже вхід. Досить маленька. Зараз спробую детально розказати, що в мене є, чим я користуюсь, як я це все зберігаю. Хочу зразу сказати, що це не моє основне місце роботи. Це моя робота на, на вихідні, переважно на суботу, тому що цілий тиждень я працюю на іншій роботі, де займаюся точно таким самим. А тут приїжджаю і займаюся улюбленою справою. Для себе, для душі. Дуже добре, коли е, твоє хобі співпадає з твоєю основною роботою. Розпочнімо, напевно, з робочого місця. Чи ним закінчимо? Давайте ним закінчимо. Так, ось вхід. Тут у мене стоїть точило. Це шланг до компресора, який я підключаю на дворі, коли я на дворі е, ремонтую техніку. Е, маленький компресор на п'ятдесят літрів. Тут розетки, деякий інструмент для садівництва. Е, так, тут в мене електроінструмент, дрельки, болгарки, шліфмашинки, е, пили дискові. До речі, всі, весь інструмент свій я перевів на отакі з'єднання, аудіороз'єми, тому в мене дротів цих ніде немає. У мене висить ось при вході один кабель, коли я хочу, користуюсь тут, і інший біля стола безпосередньо. Якщо потрібно, будь-яку техніку я підключаю. Якщо потрібно довші, ось декілька видів довших кабелів, якщо необхідно задіяти декілька видів інструменту. Тому все на таких штуках, як на мене, досить зручно.
Так що таким користуюсь. Мені поки що підходить і проблем ніяких з цим не було. двокіловатна болгарка теж працює на таких роз'ємах. Вигорання, перегорання ніякого поки що немає. Так, тут моя акумуляторка. Можливо, ще про акумуляторний інструмент я знімлю відео. Окремо покажу. Е, проходимось далі. Тут зварювальний апарат, зарядне, відповідно кабеля до нього, електроди, щиток захисний. Тут в коробках різні такі організаційні речі. Далі теж поличка з дисками, кругами, котушками, ножами. Це все інструмент е, насадки для бензокосарок. Тут для кутової шліфмашинки, магніти всякі різні. Тут дрібниці, які ще деякі потрібно упорядкувати, іншими зайнятися, латор, деталі до блоку живлення, які я ще маю зробити. Тут ланцюги, шини, пильники, планки. Ось така техніка. Це все позаточувані по ланцюгах, по шинах нові диски до мотокоси. Різного типу мастила, про які я знімав відео. Зараз буду, нарешті зможу їх потрішки продавати, тому що довгий час я тримав, ніяк не міг зібратись з цим відео. Це в мене газовий балон, який зимою забезпечує мене теплом. Ось такий пальник стоїть. Тут на зиму я ставлю такий екран здоровий, щоб не нагрівалась криша. Далі це я показав. Тут всякого роду хімія, мастила, газ, розчинники. Все таке. Внизу там цікавого нічого немає. Це в мене штатив, прожектор стоїть. Далі це вже поличка, яка безпосередньо біля мене. Всякі скотчі, пакетики. Тут радіозарядка, олівці, ручки. Це в мене <clears throat> стенд акумуляторної техніки, яка завжди під рукою. Головки ударні.
Тут над столом, безпосередньо от над робочим столом, у мене склад запчастин. Місця небагато, тому складаю так, як можу. Чим компактніше, щоб можна було і більше зберегти, і простіше дістати до нього. Це в мене все попідписано, щоб не, не путатись. Тут раніше стояли бензопили, зараз лишив тільки ті, якими користуюсь, всі інші сховані, за стрейчем замотані, упаковані, як має бути. Коротше, тут робочі рукавиці, ганчірки, щітка. Ось так я зберігаю свої ланцюги і шини до бензопил. Так як в мене, ну, як для мене немало бензопил в наявності, особисто в мене, тому я всі шини і ланцюги познімав і ставлю ті, які мені потрібно на даний момент. Ось так підписані крок, кількість зубів, товщина пазу і відповідно під цими табличками розміщується та шина або ланцюг, який відповідає даній інформації. Е, ось такий робочий ящик в мене з шуфлядами. Тут набір інструментів і там для пайки, грубше, дрібніше, для всяке різне, коротше. Тут в мене Віталс розібраний, не можу я знайти барабан муфти, тому чекає він свого часу. Е, станок для заточування ланцюгів, про який я теж думаю буде відео. Це в мене Intertool. Відпрацював багато, є що сказати про нього. Тому так, чекаємо, можливо, можливо знімлю відео. Е, Далі в мене зберігаються мотокоси, Олеомак, Штіль, е, Макіта, це Макіта, Долмар. Долмар, ну типу Макіта. І отакий три, тритон, чи не тритон. Коротше, незрозуміло, з гнутою штангою для підкошування всяких, всяких дрібничок. Тут в мене обігрівач, обдувач на, над дверями і такий малесенький щиток електричний, який я ніколи не можу довести до кінця, і лишається такий, який я його колись зробив. Тут щиток такий для того, щоб лягти на, під машину чи щось подивитись, не лягати на землю, не стелити всякі куфайки. Це те, що чекає на ремонт з електроінструменту, одна бензопила, те, що не габаритне, все габаритне в мене в іншому місці. Паливно-мастильні матеріали, масла, бензин, Смітник, крісло, на яке я ніколи не сідаю. Використовую його тільки для того, переважно, щоб залізти наверх і дістати запчастини. І так, ну, саме, можливо, цікавіше, можливо, не цікавіше, але пройдуся по своєму робочому столі. Значить, тут в мене різного типу мастила, герметики, фіксатори різьби. Це все в тюбіках. Тут те, що може стояти, ведешки, очищувачі карбюратора, клей, це очищувач стола, стіл робочий, чим я чищу, антисептик, масляна банка, пальник газовий маленький, дремель, гравер. Дуже класна штука. Нарешті я його собі придбав, а то завжди користувався цим мережевим Black енд Decker. Користувався мережевим, який мене ніяк не задовільняв, тому я нарешті я задоволений, скажімо так. Тут ще одна зарядка девольтовська, чотири розетки, ізолента, ізострічка, так. Це ящики, коли я ремонтую, я відповідно беру для того, щоб складати інструмент, в інший складаєш запчастини, які розбираєш. Це теж більший, менший. Вибираю собі, який хочу. Тут така цікава коробочка <clears throat> з, підпис... з цифрами, так. Це в мене, це в мене, в мене сверла, метчики і плашки. Тобто четвірка, це відповідно сверла діаметром чотири і більше, до п'яти, і метчики плашки, які відповідають цьому розміру. І так само до дванадцяти. Так як робота в мене з невеликою технікою, то більше дванадцятки мені нічого не потрібно. Тут тестер, тахометр, знімання муфти, подовжувач, викрутки, дві магнітні планки, знімач муфти, знімач маховика, всякі перехідники на імпакти, біти. Отаке. Тут, відповідно, зірочки посортовані по, по, по розміру. Двадцятка, п'ятнадцятка, десятка, п'ятка, це шестигранник, четвірка. Так. Тут ключі, ножики, знімачі. Ще одна магнітна стрічка для Хрестових викруток, всяких шестигранників. Отакі дрібниці. Щітки дві металеві, дуже класні для чистки, для зчищування герметику. Два набори, набір шестигранників, набір зірок, пильники, викрутки для регулювання карбюратора. Ось там поскладені різні, <clears throat> різного типу надфілі. Ну і от таке. Тут, відповідно, щітки, комплект викруток, які в мене є. Думаю, з часом оновлю їх. Зробив я отаку, от таку, як би це сказати, таку дерев'яшку, думав тимчасово, поки є, поки щось інше не придумаю, але як, немає настільки постійного, ніж тимчасове, так? Сподобалось мені і міняти особо не хочу. Це ключі рижково-накидні. Тут в мене розетка додаткова, з якої на цьому циферблаті показано, яка потужність використовується, яка напруга в мережі. Частота тут стабільна п'ятдесят герц, тому що тестер показує тільки п'ятдесят або шістдесят герц, тобто який стандарт мережі, не точну частоту. Коли тут включаю, вмикаю якусь техніку, відповідно тут показується, яку напругу вона споживає, яку, яку потужність споживає, який струм, ну, це все. Скільки кіловат використовувалось. Це в мене склад дрібних запчастин. Відповідно, таким еквалайзером всякі болтики, гайки, шайби різні поскладені. Частина підписана, частина ще не підписана. Кабельні наконечники, з'єднання, клеми. Тут все для карбюратора, ремкомплекти, мембрани, жакльори, регулювання. Тут, тут в мене насадки для гравера. Ще не підписані, тому що не так давно, не так давно упакував. Ну, відповідно, зверху магнітні тарілки для, для того, коли потрібно болтики десь кинути, щоб вони не загубились. До речі, оце кріплення, бачите, саме перше це з електроду гнутий дріт, щищений флюс, гнутий дріт з електроду. Тут ставився в мене телефон, і самі перші відео, які я починав знімати, це вони були от з цього місця. Тут я працював. Ще було отут, якщо побачите, от дві, дві дир, два отвори. Спершу там, крі... <laughs> Спершу там кріплення було зафіксовано, потім тут. Тепер вже перейшов на штатив і на, і на простеньку камеру. Ось так. Ніби, ніби все показав, що маю.
Що скажу так, буду мати більше, буду мати <clears throat> краще, обов'язково покажу. До цього я йду, ну, можливо, не дуже великими кроками, але, але кудись йду. Краще кудись йти, ніж стояти на місці, так. Всім дякую, всім щасти.